І це мені нагадало історію, я- як я колись загубив свій паспорт, прийшов в паспортний стіл, кажу: "Доброго дня, я загубив свій паспорт". І мені кажуть: "Як можна було паспорт загубити?" Я кажу: "Ну якось можна". І це так дивно, що ти ж маєш переконати, що, що ти загубив його. І ця пані мені каже: "А ви вдома дивилися?" Навряд. Навряд був хтось, що такий точно вдома. Ну, мені дуже хотілося сказати, не дивився, поїхати швиденько додому, подивитися, приїхати назад і сказати: "Дивився, нема". Можливо, після цього вона мені би сказала: "А в цій папочці зелененькій, де є ваше свідоцтво про народження і сертифікат кенгуру, там дивилися?" І я такий: "Там поки не дивився, зараз, щоб я знов швиденько поїхав, подивився, приїхав, кажу, нема". І вона така: "А в баби в кімнаті дивилися?" І я такий: "Отам може бути, отам, ну як мав виглядати цей, ді- цей діалог?" І тут в якийсь момент включається її колега і каже: "А що сталося?" І так каже: "Паспорт загубив". І, і вона каже: "А як можна було паспорт загубити?"